Друзі, під ваші гучні оплески я запрошую шановних батьків до привітального слова нашої молодої пари, друзі.
Дорогі мої діти, хочу побажати вам найперше здоров'я, бо буде здоров'я, буде все. Бажаю вам взаємної поваги, підтримки, любові, щоб ви один одного поважали, розуміли, не ображалися один одного. Всього вам найкращого і не забували про батьків, звичайно. Люблю вас сильно!
Що, вітаю вас, дорогі діти. Щастя, здоров'я і всього найкращого.
Добрий день вам, слава Ісусу Христу. О, бо ми люди побожні. Так, що я можу вам побажати? В першу чергу, ну, здоров'я, це навіть не обговорюється, мирного неба. Це найперше так само у нас час. Ну, ще можу вам що побажати? Щоб ви розуміли, так як от мама сказала вам, що один до одного там, по-всяку буває в життю. Деколи так, деколи сяк. Треба, ну, поступатися деколи одне одному. Не бути, от то я, от то я впертий. Ні, так не має бути. Має бути все одна рука. Ну, що я ще можу вам побажати? Би ви, ну, дочекалися тих, що по пістів ходять, діточок. Обов'язково, я дуже буду радий і, ну.
Дорогі мої діти, у мене було троє дітей, тепер четверо. Я дуже рада, що в мене є ще одна донечка. Бажаю вам здоров'я, щастя, радості, достатку, мирного неба. Хай ваші дороги ніколи не обходять тривоги. У вашому житті все буде якнайкраще. Хай Матінка Божа вас охороняє, Ісусик вам здоров'ячка посилає. Многая, благая вам літа. Гірко.
Гірко. Гірко.